Досвід вирощування перцю на Закарпатті. Всім привіт! Сьогодні 6 березня і ми з вами знаходимося в Закарпатській області в розсаднику, де проходить позаду мене процес пікіровки гібридів від компанії Clause, Геркулес та Red Deer. Цей перець був сіяний в кінці січня, 24 по 26 число. Температура під час сходів була 20 градусів. За такої температури сходи отримали десь через днів 10-12. Зараз проходить процес пікіровки з 216 касети в 350-грамовий стаканчик. Перцю на сьогоднішній день вже трошки менше 30 днів. Висадка розсади на постійне місце її вирощування планується десь на першу декаду квітня, коли вже будуть нормальні оптимальні температури. І саме головне, що я хочу зауважити, на відміну від інших регіонів, Закарпаття в такі сроки висаджує перець без опалення. Тобто в теплиці немає опалення, немає ніяких заритих труб під кореневу систему, нічого не лежить зверху. Перець без опалення, просто зверху ставляться дуги і накривається агроволокном або плівкою для кращого збереження температури. На сьогоднішній день в цьому розсаднику в день 20-22 градуси, вночі 17-18. Це оптимальні температури для вирощування розсади. При таких температурах вона не тягнеться, не витягується сама рослина, але це за умови правильного годування. Хочу зауважити, що розсада вирощувалась без додаткового досвічування на природньому освітленні. Конкретно в цьому розсадному відділенні розсаду перця не годувалися нічим. Від моменту сходів до пікіровки була лише звичайна вода і один пролив корнестимулятором. Зараз після пікіровки планується пролив добривами монокалій фосфат, 3 двадцятки та кальциніт. По поливам хочу зауважити, що годувати розсаду перця або іншої любої другої культури потрібно тільки тоді, коли рослина цього просить. Вологість в кореневій зоні, вологість торфосуміші має бути 70-80% і не більше. Якщо буде більше, постійне перезволоження провокує хвороби кореневої системи. Спочатку це буде пітіум, далі це буде переростати у фузаріоз кореня. Вирощуйте перці від компанії Clause, діліться з нами своїм досвідом вирощування та приєднуйтесь до нас у Viber-групах та Telegram-каналах. Звертайтесь до нас у будь-який час за агроконсультаціями.